Ану, скуштуй супчик.
Та до сухарик.
Угу.
Ти поїсть. Гарячий.
Потрошку.
Не, не добре.
Не добре?
Мам, мам, вибереш мені тільки сухарики.
Виберу.
І ту стан.
На.
І вити.
Що, що?
Ну це не вити.
Ульянка, на, скуштуй так акуратненько.
Що? Я хочу, щоб ти витряла.
Я його вже не витеру. У мене руки грязні. Давай, скуштуй просто супчика, скуштуй.
Та тут є сафирка, воно вона.
Донь, ну це ж так зроблено спеціально. Куштувати смачненьке буде, на.
М, Мене?
Правда?
Правда.